Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про Німеччину. Бундестаг нарешті визнав Голодомор геноцидом українського народу. І це надзвичайно важлива подія для двох народів. Власне, те прокляття вини за Голокост, яке висіло на фашизмові і проектувалося на німецький народ, німецький народ через десятиліття після війни прийняв на себе всю відповідальність за цей злочин. І коли мова заходила про Голодомор, в Німеччині були певні тяжкі ступори, які фактично зупиняли це рішення. Це пов'язано з двома великими пастками, в які потрапив німецький народ за поточні сто років. З одного боку, Веймарська республіка з подальшим гітлеризмом, а з іншого боку, поразка в Другій світовій і пастка путінізму. В чому, власне, підступність путінізму? В тому, що business as usual, бізнес виносився за межі будь-яких моральних рамок. Торгуєш з Путіним, ну і торгуєш. Гроші окремо, політика окремо. Але ж путінізм якраз умудрявся ту політику, що окремо, дуже густо змішувати з грошима. Вся логіка перетворення газових поставок в енергетичну зброю якраз і є тим страшним досвідом, який пережила Німеччина. Пастка путінізму створювала для Німеччини такий дуже вузький коридор і вела до величезної поразки. Адже за задумом Путіна саме Німеччина могла бути тим тараном, яка, який би і підірвав згодом і єдність НАТО, і єдність Європейського Союзу. Причому під дуже шляхетним гаслом розширення Євросоюзу, точніше, Європа від Бреста французького до Владивостока.
Я вже говорив про те, що хибною була сама ідея поєднувати їжака й гадюку. Адже Європейський Союз формувався як система цінностей в першу чергу. А е, російська держава Путіна формувалася як реваншистська авторитарна система. І співіснувати демократія з реваншизмом і тоталітаризмом могли хіба що на користь здачі інтересів тоталітаризмові. На Німеччині в цьому плані лежала особлива пастка і відповідальність. Чому, власне, пастка? Та тому що, з одного боку, німецькі корпорації позаходили на російську територію, в російський бізнес і досить непогано там заробляли. Врешті, як і в Китаї. Але з іншого боку, торгівля з Китаєм, вона ніби виокремлювалась в один блок, а торгівля з Росією інший. Тому що Китай лише торгував, Китай не проєктував на Німеччину свої авторитарні звички. Але торгівля Німеччини з Росією передбачала заплющення очей на фактично реваншистські дії Росії на пострадянському просторі. Ми пам'ятаємо Бухарест, і от останній саміт НАТО в Бухаресті фактично створив певний такий еліпс, замкнув коло цього прокляття Бухареста. Тому що після фактично неприйняття, ненадання П Д Ч для України і Грузії в Бухаресті дві тисячі сьомого року почалася, дві тисячі восьмого року, почалася е, е, грузинська війна, напад Росії на Грузію, а згодом і на Україну. Отже, що ми маємо тепер? Тепер є, по суті, в тому ж самому Бухаресті проголошена гарантоване, проголошене гарантоване членство України в НАТО по завершенню війни. Але ми маємо дуже цікаву поведінку німецького істеблішменту. Свого часу, от останні років вісім над Україною висіло прокляття формули Штайнмаєра. І це була така складна ситуація. Але до честі німецького народу і самого пана Штайнмаєра, президент, федерального президента Німеччини, його візит до Києва, його перебування разом з простими українцями в бомбосховищі, очевидно, серйозно емоційно вплинув на нього.
І те, як Німеччина зараз підтримує Україну, є, по суті, таким негласним вибаченням перед українцями за свої, за роки своєї такої аморальної мовчанки перед путінізмом. Це дуже повчальний момент. Франція, до речі, теж тихо і без зайвих декларацій нарощує поставки озброєнь Україні. І Італія також. Але на Німеччині лежить просто, ну, така лідерська функція, лідерська місія, адже зовнішня політика Європейського Союзу фактично формується зв'язкою французів і німців. І те, як Україна здивувала світ, такий якийсь певний скепсис до українців. Хіба це не наслідки обрання Зеленського і, ну, такий іронічний погляд на Україну і недовіра до українського потенціалу? Власне, Зеленський і його оточення робили все, щоб Україна виглядала трошки такою, ну, простакуватою, наївною, трошки не сповна розуму, занадто довірливою і занадто безпечною. Тепер за цю безпечність заплачено життями тисяч воїнів, тисяч простих громадян. Але, мабуть, ця густа, тяжка українська кров, вона таки пробила свідомість, в першу чергу, німців. Так, в Німеччині, Німеччині, частина Німеччини, вона та, що під штазі і досі, тобто синдром штазі не пережитий, вона постійно демонструє якусь таку, ну, непоясниму ірраціональну прихильність до Росії. Але це не прихильність, це видресирований страх. Згадаймо, якими ми були в Радянському Союзі, той, хто пам'ятає, скільки людей були застрахані і залякані совком. Хіба в дев'яностому році багато людей вірили в те, що Радянський Союз розвалиться? Ні. Так от Східна Німеччина теж живе цим совком дуже багато в чому. Частина німців пострадянських, яка виїхала до Німеччини, ще й додатково створює таку отруйну атмосферу в російському, точніше в німецькому суспільстві, там, де є, особливо в малих середовищах, де є хоч один мігрант із Радянського Союзу.
там із якимись німецькими коренями. Ці всі пострадянські німці не вилазять з радян... з російського телевізора і з радянської свідомості. Вони хочуть жити як на Заході, споживати як на Заході, але працювати як при комунізмі, брехати як при комунізмі, не вірити в верховенство права як при комунізмі. Ну от, власне, мені здається, що Німеччина зараз почне, якщо поразка України буде більш ніж вражаючою, Німеччині доведеться перелаштовувати внутрішнє своє суспільство, внутрідержавне життя, систему відносин, ролі місії громадянського суспільства. Тому що освічені німці, просякнуті культурою, гарною архітектурою, комфортом, чомусь в ряди-годи захоплюються Путіним. Хіба це не жорстке попередження німецькому політикумі, що, що їхні дії якось, якісь неправильні, що частина вини за оцей внутрішній путінізм, за реваншизм німецький, але трошки іншого плану, <laughs> не гітлерівський реваншизм, а реваншизм, можна сказати, такого фрондерства антиамериканського, дуже схожий на, фрон... на тип фрондерства французького, антиамериканського фрондерства. І раптом, коли все це нібито заправлене таким густим соусом із цінностей, раптом виявляється, що антиамериканська фронда – це така гра демократична. Але в політиці ігри, точніше фрондерство, воно завжди на користь когось. Хіба німці не розуміють, що їхнє фрондерство, антиамериканщина – це гра на користь Путіна? Мені здається, що вони зараз це зрозуміли. І Україна, визнання Голодомору робить для них ще й деяку внутрішній баланс такий, деяку е, противагу цьому, ну, е, такому гіпер, гіперболізованому, почесно, ну, справедливому, але почасти гіперболізованому відчуттю вини за Другу світову війну. Так, ця вина є, але ця вина не повинна робити німецьке суспільство пацифістським, тому що постгітлерівська пацифікація нібито відучила німців від війни. Але відучитися від війни – це ще не відучитися від справедливості. Все-таки справедливість треба захищати, за справедливість треба боротися. Тому враження таке, що Україна є для німців тепер ще й щасливим квитком, тому що ми всі пам'ятаємо Нюрнберг, два фашизми, два авторитаризми, які розпочали Другу світову війну, російський, радянський і гітлерівський. Врешті-решт закінчилися під лавою підсудних лише для гітлеризму. Сталінський фашизм не був покараний, він тривав сімдесят років і реінкарнувався в путінізмі. Хіба німцям це не зрозуміло? Хіба це не аргумент для німецьких політиків, аби пояснити своєму суспільству, що таке Росія? Ну, але мені здається, що пояснюють і діють, і дуже жорстко діють. Скажу таку річ наостанок. Корпорація Siemens розробила для Росії, передала технології приміських електричок. Ну, Siemens – це така уні- універсальна компанія, яка займається будь-якою електротехнікою і не лише. Не лише. Ми всі пам'ятаємо скандали із турбінами Siemens, які в окупований Крим прийшли. Але, здається, в Siemens теж щось зіграло, тому що електрички Siemens з такою поетичною назвою «Ластівка», як їх назвали росіяни, які комплектувалися і збиралися в Росії, вони вже дев'ять місяців не отримують комплектуючих. І вже третина парку електропотягів приміських зупинилася в Росії. Тобто навіть німецький бізнес починає розуміти, що гроші є, гроші будуть, гроші заробляються, а репутація і мораль втрачаються навіки. Дуже хочеться вірити в те, що ця щаслива лотерея по імені Україна, яка потрапить в руки Німеччини, а в Німеччині є дуже амбітна програма для України, створення з України водневого хабу загальноєвропейського, буде, так би мовити, не просто потримана в руках, а цією лотере... з цією лотереєю виграє Німеччина і Україна. Тому мусимо перемагати в цій війні, стояти як скеля і переможемо. Слава Україні!